Полотна відрізу, береги, віночки. В кольорах веселки, в жінки на плечах.
Мальви, чорнобривці, братки і дзвіночки, стільки барв і світла, аж ряснить в очах.
Та жіноча хустка вроди берегиня.
У куточках рідний калиновий цвіт.
В ній вкраїнка кожна горда як княгиня.
Що красою здавна славна на весь світ.
Хустка українська, клаптик квітів гаю.
Мов плахтинка неба, літа світ розвій.
В ній і свято, і ніжність, сила мого краю.
В ній і віра наша, і розкрилля мрій.